Блін, перша, друга, о, втикнулась. Ой, третя. Є.
Ту-ту-ту-ту, па-па-па.
Так, четверта. Під хрустом. З хрустом, дуже з хрустом.
Давайте їдемо на пиво краще.
Пішла четверта. Чекайте, треба завернути добре.
Чуєш, коли ти десь так трошки перевернешся, то ти всіх людей погубиш.
Він не спішить даже.
Зараз я не можу. Трудно, я за рулем.
Може йому сказати, хай хоч почекає на вас, ні? Може... Може йому сказати, ні?
Я дороги не знаю, так що ви пасувало почекати.
Тут зараз пряма тут буде.
Ага. Ну а якщо ми злетимо десь зараз <laughs> десять людей? І в кювет. Тихо море.
Він зупинився, він зупинився, здає назад.
Мікрофон.
З Люцифером, блядь, який мене теж.
На узбіччі тут біля трави десь. І замикаємо.
Я ївся.
Так, ми будемо ще підніматися і спускатися. Чи на...
Геній? Так мотобуски
Ти заглушив, блядь.
Мотобуски заїде, якщо він там хоче їхати, якщо він постаратись. Чи...
Погнали, на.
Так, виходимо, виходимо, виходимо.
Я зараз, я зараз, я зараз тут сиджу, беру ланцюг і буду їхати за вами. Беру когось з вас і їдемо.
Валера сходи з Арчі. Валера
Значить так.
Валера такий.
Тихо, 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 тихо.
Е, командири підрозділів, заступники їхні, тобто ЕМА, Юлія Висоцька, вийти із строю, е, Еф Ес Де, Тіма Гудумака, вийти із строю, Мілітарі Поліс, командир Назар Гровський, вийти із строю до мене, а також е, Дельта Форс, Андрій Примак, вийти із строю. Построїти дві-три колонії, як вам буде зручно, свої підрозділи. На це все час у вас одна хвилина.
Станьте по два. Типу, по два чи по три. Станьте по два.
Валера, Побігаєш з ними? П'ять хвилин. Я поки з Арчі сходжу.
Ну, по два, станьте хтось.
Це не обов'язково, щоб всі були окремо, разом, але були, щоб дві-три колонії були.
О, станьте зі мною.
Крістофер, Джем і...
А, ні, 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 чуєте? Станьте двоє, двоє тут станьте.
Вставайте втроєм, вот раз, два, три.
Я
Зараз, зараз Валера замість мене буде хвилинку.
Картер за Джем.
О,
Картер.
О, ні, навіть не в дві колонії, вставайте в одну, в одну колону вставайте. В одну колону.
Блядь, ти заїбав нахуй, гандон.
Ні, ні, я потім поставили, а я там.
Одну колону команда була.
По підрозділах.
Дельта Форс!
Що ти хочеш?
По фронту.
Дельта Форс по фронту!
Ззаді ще.
Боже, боже.
Дельта Форс, знаєте команду по фронту? Чи навіть не знаєте, що таке команда по фронту?
Не знаю.
Я зрозумів, будемо вчити. Вставайте, Дельта Форс, ближче до М П, будемо вас вчити потім пізніше. А тепер всі запам'ятали в кожну, де він знаходиться в колоні. Не перериваємо, не перебігаємо, всі біжуть в колоні. Всі беремо, біжимо зараз за мною, ми біжимо зараз туди. Тобто вверх.
За мною?
За мною.
Туди аж. І після цього, після цього, всі дружно біжимо пілки
Ти підеш нахуй.
Додому.
в сторону лісопілки. І через лісопілку біжимо до нашої бази, Форт Занкудо.
Ахуєть.
Всім все зрозуміло. Всім все зрозуміло.
Так, сер.
І тепер в швидкому темпі за мною. Бігом!
Він долбояб, якому він дрова нас веде. Боже кончене. Ми тут не заліземо.
Сер, генерал-лейтенант.
Чуєш,
Челяд в іншій стороні, ні?
Па.
Та.
Хвилинку, ні, ми на челят не йдемо сьогодні. У нас, ча... ча... У нас зараз часу нема на челят. А тепер в швидкому темпі за мною. Бігом, марш!
Ну все, прибігли, блядь, все, куди далі?
Так, всі строїмося бігом по своїм підрозділам, всі в колону, бігом, рапідо, рапідо, у вас є на це тридцять секунд. Бігом! тридцять секунд!
Та Люці, не блокай мене!
двадцять секунд!
Крістіна!
п'ятнадцять секунд! десять секунд! п'ять секунд! Хто не знаходиться зараз в своєму підрозділі, получає догану. три секунди!
Три секунди, ага.
Одна секунда. Повернулися всі на триста шістдесят градусів.
Боже.
Оп. Оп.
Шановні! На яке плече ми повертаємося триста шістдесят градусів? Перехідне положення прийняли.
Курва мать.
Назад. Назад всім!
триста шістдесят це повністю
Відставити.
Все вокруг себе і наперед.
Через яке плече ми робимо кругові, тобто триста шістдесят градусів?
Ліве.
Ліве.
Ліве плече. Виконати кругові триста шістдесят градусів. Бігом. Підрозділі. Ліворуч. Праворуч. Кругом.
Кругом сказали, а ти куди примак обернувся? Кругом.
Ой, господи, прости і грішних. Ой, мой, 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 вам треба священників кликати до бази, що вас святив, бо це капець, це катастрофа. Грішники, ви у нас грішники. Ой, на його шлях трафи, бля, йолки-палки зелені твої були, бляха-муха. Значить так, мої любимі слимаки. Всім повернулися в ту сторону, куди я показую вказательним пальцем.
Ну.
І куди показує?
Куда він показує, блядь?
Ти промахався. Туда.
Повернулися всі туди! Підтягнулися один до одного, підтягнулися!
Господи. А, де тренування чи я?
Люці, ти тепер перший. Вітаю.
Що як не свої підтягуйтеся? Ближче один до одного, ближче вставайте. Ви ж вся сім'я. Побратими, ви сестри, брат, сестра, сестра, брат. Ну що ви? Як чужі свої.
Що? Що ви чужі?
А тепер в швидкому темпі. До форта Занкудо. Бігом, марш!
Погнали.
Тут є оренда. Пацани, беремо оренду?
Чуєш, чуєш, чуєш?
Ладно, з оренди погнали.
Чуєте?
Да, да, давайте, давайте, давайте.
Так ми ж, так ми ж, ми ж елітний підрозділ, ми використовуємо всі доступні методи. А куди ви побігли? А де ви є, пацани, всі? Я вас згубив.
Я лицем на дах.
Чуєш, чуєш? Бляха.
Пацани, побігли попри трасу собі помалу.
Та ми вже на трасі з Крістіною, ми вже біжимо.
А, да, ви на трасу побігли?
Та, ми вже на трасі.
Сергій, можеш мене закафати і повезти, бо мені треба відійти.
Ні.
Ну, будь ласка, бо візьми за ручку мене.
А ви де є?
Мені срочно треба відійти.
Алло? А ви де є?
Попроси Валеру, він тебе застонпить.
Крістіна.
У мене нема наручників.
То за ручку візьми.
Я не знаю, де ти є.
Зраджувати чоловіку вже.
Так,
я не зраджую чоловіку. Зараз чоловік як приїде, то дасть мені пізди.
О! Зараз зіб'ють.
Де я гад, що хотів зробити? Трісти хотів, де гніда?
А я перший! Я перший! Біжи, давай!
О, що тут тут твориться?
Біжи!
Що за збір наркоманів?
Давай, штовхай мене, штовхай!
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ай, лох.
До Д В ми біжимо, да?
Напевно, так. Або на плац. Біжимо на плац.
На плац, на плац.
Це пізда на дворі так холодно, що вмерти можна, блядь.
Та я тільки що виходив теж з псом погуляти.
Та я, блядь, в футболці і шортах нахуй вийшов.
Так я теж.
Я, сука.
Я Валеру просив мене замінити, поки йшов з псом.
Я, блядь, охуїв від холоду. Це пізда, блядь, ага. Ну тепер, блядь, холодно.
У мене це було неочікувано.
Серега, надо тобі якісь броніки дефовські.
Шалава кончена.
Бігом!
А у кого наручники є?
Я відпочину. Привіт.
Я не можу, блядь.
Казнити його, сер генерал-лейтенант.
Е, це генерал армії, Едуард Антерович. Це що було?
Що хочеш?
Ви що собі дозволяєте?
Блять, Едік плаче чи що?
Ви під трибунал захотіли чи що, я не зрозумів? Що це таке є? Едуард Антерович!
Дід, ти забув випити таблетки! Ти що, блядь?
Ви що? Забулися, де знаходитеся? Ви знаходитеся на території армії Юністити Стейт армії е, США, Сполучених Штатів Америки.
Я тільки через Бодю чую там що.
Які таблетки? Ви що собі дозволяєте? Що ви тільки що зробили? Я питаюся вас, що ви тільки що зробили, генерал армії Едуард Антерович? Так, добре, давайте, хлопці, не будемо затримувати час, відпустіть до генерала. Е, значить так. Спецназ зайняти ту територію. О, там буде сіночка, туди до сіночки бігом пішли. Я зараз до вас прийду.
Терористи чи
До якої стіни?
Похуй.
Тобто ж ми, блядь, спецназ були, блядь. Ми терористи були, блядь, уже.
Ви були терористи, вже спецназ.
А, до стіночки, блядь.
Да, сюди. Та я вже припечатала до стінки.
Якось ви, блядь, неправильно стали.
Ай, говно, блядь.
Ні, Ріл, ховаємось.
Та похуй, блядь, вони і так нас не, блядь, попадуть.
Чуєш?
Блядь.
Предлагаю заховатися, біжимо. Тікаємо,
Блядь, сука, давайте взагалі сібемося через друге, блядь, К П П, чуєте?
тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо.
Блядь, він ззаді.
А Бог не знає, вони ж кончені, сер, генерал-лейтенант. Значить, по черзі, блядь.
Та похуй, блядь, побігли всі разом.
Значить так, одна людина на ту вежу, зайняти позицію. Друга людина на ту коробку, зайняти позицію. Третя людина на ту тут.
Блядь, Сергій, сука, це не вежа, блядь, це коробка, вежа справа, блядь.
Я вже там, похуй.
Так, щоб вас не виділи.
Ага.
Ховайтеся тут так, щоб вас не виділи, прям піздець, щоб вам було тяжко попасти.
Та, та тут треба ще, блядь, одного на, блядь, коробці.
Тайзер не- тайзер не доб'є, блядь.
Чуєте, чуєте, ще, блядь, одного на коробці.
Ой.
А похуй, я тут можу по АФКшити собі, блядь.
Ну зараз, знаєш, якщо б не було видно, знаєш, що треба робити?
Знаю.
Альтом чотири Enter.
Ну, ну,
Ебать, а як так вийшло, що ми перші, другі і це, і всі в одній команді, блядь? Всі в, в цьому войсі одному.
Бо ми стояли, напевно, через одного.
Ідіть ну.
О, ніхуя себе.
Шановні,
А,
Шановні.
ви всі окремо маєте розійтися. Ті- так, червона команда і синя команда. Не тут всі, всі разом стоїте.
А нічого страшного, що тайзер так далеко не доб'є.
Та ви зараз будьте е, на, бли... на близькій дистанції. Це просто так, щоб ви побачили, що це. Це зараз як будто ви холостими стріляєте, ну бля, як нема холостів, це буде тайзери, бля, бо ви зараз почнете кожного хуярти, мене стільки цих адриків не, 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 не цього.
Холостий тут я.
Це хорошо, а коли мене там підвищать?
холості, блядь. Е, тебе підвищувати не буде ніхто.
Чого?
Тому що в тебе догана усна.
Блядь,
Та їбать, то нахуй я, сука, підвищувався, щоб мене не підвищували. Пішов я нахуй.
Тебе підвищить тільки через час, коли ти виправишся.
А ти їбав виправлятися, ти ж кончений, блядь.
У вас нахуй позиції, чесно, блядь.
Так по, по факту.
Сука, блядь, позиції хуйня, блядь.
О, де рухається.
Нахуй.
О, вже така, вже цей. Вже наш мінус один.
А хто дав машку, блядь?
Мгм.
Можна обігти і туди через кишку, через зад.
Мгм.
Так, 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 так. Вот, типу, блядь, от, сука, туди.
Поки не бачу. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Тихонький, тихонький зма.
Мгм.
Уйобить забіта.
Чекай, з нами є дезертир <laughs> в чаті.
Ах,
Що, охуєл,
Перекинути.
а я короче, не пойму, що я- кого я должен їбашити, блядь? Що я должен робити, блядь?
Всіх не своїх.
Я не їбу, хто свій, хто не свій.
Всі свої зараз біжуть по кишті.
Я упал.
Чекайте мене, чекайте мене, блядь.
А то ти, ти спереді нас біжиш чи ні?
Я а, а.
Та, блядь, хто, хтось лишиться там, блядь, підозра буде якась.
<laughs> Пропали люди.
А вот, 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 блядь, вони хуяряться, вони навіть, сука, не бачать, блядь, що ми їх бачимо.
Один одного. Я предлагаю чисто по приколу приїхати на танку.
Все, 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 стійте тут, стійте тут. А, сука, треба, щоб там хтось, блядь, лишився і чув, що Генрі скаже, типу, коли там
Похуй, що він скаже.
Ой, блядь.
Ньоу. Приїхав Едік.
З'їбалися, блядь.
Спидали, курва.
Бля, короче, давайте, чуєте, чуєте, давайте нахуй назад, бо Генрі зараз буде їхати сюди, блядь. Ну, типу, що він, сука, не бачив ніків наших, блядь.
Та він не буде за стінкою бачити ніків.
То все,
Отако.
А ви всі де?
О, все, блядь, пішли.
Починаємо.
А ви всі де?
Ладно, блядь.
Погнали.
Диви, долбойоби не бачать.
А, де, де, де?
Долбойоби не бачать, блядь. Вах, по нахуй.
Та нахуй ти по мені, блядь, стріляєш, йобаний в рот, блядь.
Картер, блядь.
Ось, лови.
Картера нахуй.
Чекай, а, блядь, Остап з нами чи ні?
Хантера, блядь.
Та. Що, все?
А Санті, а кого їбашить?
<laughs> Що сказати, закапали?
<laughs> Я не знаю, ми вроді всі закапали, ні?
Все.
Це, блядь, це Остапа нахуй.
Прогулочку.
Ні, Остапа я вже йобнув теж. Затримав.
Все, повели.
Все, все, блядь.
Ми бандито.
Не, було, було тяжко.
Терористо.
Ми победили.
Х'юстон, Х'юстон, у нас проблеми.
Тайканки кружиться.
Я йому, я йому щас, блядь, ще колеса, сука.
О, я вас бачу.
Тулити по тому?
Ось я на Макларені їду. Давайте я в нього вийду нахуй.
Разъеби Макларена нахуй.
Та, окей, щас я. Щас роз'їбу. Тільки скажіть, блядь, що я на Макларені їду, бо, блядь, зараз ще. Пизда.
Нас трохи колону розформірували, здається.
А, то він кіпу
Чуєш, Харсі, якщо хочеш, можеш до мене ще сісти.
Я
Я не по формі, я не по формі, я не по формі.
По-моему, будет весело, будет перекрытие.
Блядь, сори, ребята, пиздец.
Что такое?
Сорян, сорян, ребята. Все, сорі, ребятки, удачи. Я мусоров, блядь. <laughs> Бля, їдуть вони по встрічці на мене влетіли, один здох нахуй.
І зразу робить так. Бля, мотовозка до ста шістдесяти розігнала.
Так от, блядь. Дрифтом нахуй.
Бля, развернула нах. Возле генератора постаньте, постройте. А, шо, блять.
Та ні, нахуй та
А куда ты инсугу поставишь, Серег?
Та най тут стоїть.
Ладно, хай там стоїть, хай там.
Бач, невидимка, Альт F чотири.
Опа, Адольфік.
Сьогодні. Всім, сука. Підар.
Адольф хоче, ну то най повозить.
<clears throat> Ага. Мені цікаво, як таке на поставках у нас тут три людини на цьому, на ФЗшці.
Єбать тут людей забрали.
Боулінг, блядь. І що, сука?
Блять, пидорасы. Не, я щас...
Стой. Стой, стой, тормози колонну, тормози колонну.
Ну, той, що спереді.
Шанов, шановні, хто старший в супровіді?
Ота, оцей тип мене підрізав.
Хто у вас старший в супровіді? А, дивіться, давайте машина, яка їде попереду супроводжуюча, вона не має робити перекриття, щоб ви нас не підрізали. Так, кажу, давай, давайте машина, яка їде спереді в супроводі, вона не має перекривати, щоб нас не підрізали. Дякую.
Ну у нього якийсь піздець. Ну там немає ста балів.
Та й все, відміна нестача балів.
Дивися. Е, поставка. Якщо... Ну бо якщо ми рахуємо йому цю поставку замість гвинтокрила на цьому, на інсургені, то дивися, патрулювання двадцять, поставка п'ятнадцять, ФЗшка вроді там теж двадцять. Чекай. Е, дальше. ФЗшка п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять, п'ятдесят, плюс спецоперація тридцять, вісімдесят балів.
Він за поставку, що на гвинтокрилі зарахує, ну, от просто.
І тоді в нього...
Ніфіга не
Да, одного я скажу,
Але дивися, там просто ж різниця між тим, що він скидував, да? Там різниця в одну з половиною години. Тому я не знаю, чи то одна поставка, чи то дві різні.
Чекай, де, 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 де?
Ну от, дивися, він скинув, типа, е, закінчення супроводу на гвинтокрилі, і потім через годину в нього в оцей скріншот інший, загрузка ВП.
Що? Чекай, що?
Що?
Мене тупо тепна інсуга, я з якимось типом тупо їду зараз.
десять чотири. Не грій, ти інсугу заспавнив. Що? Напиши, що, що то в тебе тепнулось інсурген з тобою.
Йоп, сюди. Тут дві інсуги стоять. Що?
Тебе тепнуло на інсургені кудись, да?
Так.
Та я відпишу, що то Сергія на інсургені тепнуло кудись.
Тут тупо дві інсургента стоять в середині автосалону. Цього червоного, що на...
А ну щас, чекай, я Алекса закину до нас войс.
Ну, Алекса сюди.
Алло, Ткаченко.
Льожа,
Що за хуйня, єбать?
Там інсургени в автосалон тепнулись.
Причому в одній я був.
В смысле?
Короче, тепнуло інсургена кудись.
А кто тэпнул, кто кого куда везет, я нихуя не понял.
Я, я від зберіг.
Ебать.
Короче, пиздец.
Бля, я тоді їду до вас на поставки, бо, блядь, балів не хватило. А скільки не хватило балів, Валерій?
Щось п'ятнадцять.
Ну, то от якраз
Та вийшло вісімдесят з того, що ми нарахували з Серегою.
вісімдесят п'ять.
Він мене молотком б'є.
Пойди.
вісімдесят, да, вісімдесят або вісімдесят п'ять. Е, щас точно скажу. Записую.
Я його сам.
Ви,